Питання порядку денного і дозвольте тоді позачергову шістдесят п'яту сесію восьмого скликання оголосити відкритою.
України ні слава, ні воля, ще браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Так, е, шановні депутати, порядок денний вам доведений до відома. Перше питання у нас одне про бюджет Козинської територіальної громади на двадцять шостий рік, про внесення змін до рішення сільської ради двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого року. І друге питання буде різне. Нема заперечень? Нема. Значить, для ведення сесії нам треба обрати лічильну комісію. Значить, лічильну комісію буде входити, ну, я, сьогодні багато питань, і Мар'яна Володимирівна. І тут третє треба Володюк Світлана Васильівна, але Вижицька і Володюк буде повторно ще. Не пройде. Так, нема заперечень. Прошу голосувати за склад цієї комісії. Школя за Вижицька, Волочук, Гончаров, Зима, Луткевич, Ісаков, Казмірук, Корінчук, Кондрат, Поліщук, Солівчук. дванадцять за. Рішення прийнято. Лічильну комісію прошу зайняти місця. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого року номер дванадцять шістдесят про бюджет Козинської територіальної громади на двадцять шостий рік. Е, пропонується проект рішення на комісії, питання розглянуто. Стосується прийняття субвенцій, збільшуються доходи наші загального фонду бюджету Козинської територіальної громади на двадцять шість мільйонів сто вісімдесят вісім тисяч п'ятсот. За рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти на суму дев'ятсот десять тисяч гривень, освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму двадцять два мільйони вісімсот дві тисячі і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на збільшення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони чотириста сімдесят шість тисяч п'ятсот. Значить, що Ярославівна запізнилася, скажу просто, щоб ви були в курсі справи. У нас іде підняття заробітної плати педагогам на тридцять відсотків, відповідно ріст у нас іде в порівнянні з минулим роком майже шість мільйонів, заробітна плата збільшується всім педагогам на тридцять відсотків. І крім того, є доплата дві тисячі шістсот, яку ми доплачували перше півріччя, пам'ятаєте, ми платили тисячу триста, бо ми з місцевого бюджету доплачували своїм педагогам. А держава платила ну, вчителям в школах, навчальних закладах. То станом на двадцять шостий рік от сума та дві тисячі шістсот гривень доплата так само залишилася. Тобто заробітна плата педагогів в тому двадцять шостому році нині вже, ну, суттєво зростає. Відповідно, є постанова Кабінету міністрів про підняття заробітних плат соціальним працівникам, територіальний центр, ті, ті, що відносяться до нашого територіального центру. На наступній сесії суму коштів, яку нам треба додатково буде виділити, ми, бо там вони заробітна плата індексується в два з половиною рази. Тобто теж суттєво піднімається заробітна плата наших соціальних працівників, і відповідно у нас є потреба буде кошти на заробітну плату до по питанню по е, того бюджету, що ми прийняли з вами двадцять п'ятого числа. Крім того, і відповідно буде індексуватися заробітна плата педагогам школи мистецтв. Відповідно, теж що будуть кошти місцевого бюджету, і нам треба буде вишукувати кошти, щоб забезпечити оце підняття заробітних плат. Доплату тридцять відсотків, ми, понятно, ми маємо з вами вирішити, ми зараз будемо прораховувати тих дві тисячі шістсот, бо там чи вони виясняємо, чи вони обов'язкові, чи вони рекомендовано, чи ми їх платимо, чи не платимо, ми будемо з вами то вирішити. Я вам доведемо цифру, розрахунки, тоді ми будемо від того відштовхуватися. Нема заперечень? Нема. Тоді прошу голосувати. Прошу голосувати за е, проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Козинської сільської територіальної громади. Е, Андрійович запізнився. Е, голосуємо за Андрійович, голосуємо за прийняття субвенції які виділяє держава для галузі освіти Козинської територіальної громади.
Не пояснюю, все добре, дякую.
Заробітна, заробітна, ні, то щоб ви просто були в курсі, заробітна плата педагогам, харчування до травня місяця і дві тисячі шістсот доплата приймаємо ці кошти. Прошу голосувати за основу і в цілому. Школяр за, Лежицька, Волончук, Гончаров, Зима, Зубкевич,
За. За.
За.
Ісаков, Казмірук, Калінчук, Козак, Панасюк, Куліщук, Сторінчук.
За.
тринадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного різне. В різному, можливо, є депутати питання якісь до мене, прошу. Якщо депутати маєте час, ми можемо завершити сесію, я можу взяти свій звіт, щоб ми на наступну сесію швидше, ну, якщо маєте можливість, я готовий вам сьогодні можу сісти з вами, я вам можу розказати, над чим ми працювали в двадцять п'ятому році, бо у мене звіт практично готовий по всіх структурних підрозділах. А якщо ні, то на наступну сесію буде звіт, будемо на комісії слухати звіт.
Два рази будете звітувати.
Ні, я маю, якщо зараз не спішати депутати, то я можу зараз відзвітувати, розказати, а на наступну сесію тільки проголосуємо. А якщо ви то на наступну сесію? В різному, Петрович, давай нам по тому. Ну, до нас минулу сесію, пам'ятаєте, я вам казав, до мене звертався е, Роман е, Мишко, значить, по питанню, щоб ми виставили на аукціон п'ять гектарів землі біля Тимочка, бо він хоче взяти ту землю для вирощування посадки малини. Значить, я депутатам казав, що там, по-моєму, є двадцять гектарів, якщо то п'ять гектарів відділимо, якщо там є двадцять гектарів. Землевпорядник зараз не розказує, але знову ж таки, я йому казав, що якщо ми виставляємо тих п'ять ну, гектарів, воно йде виключно на аукціон, тобто напряму ніхто йому їх не дасть. Тобто, якщо він готовий буде е, участвувати в торгах, то він буде брати участь в торгах і вигравати, і тоді може садити. Інакшого варіанту там вільна земельна ділянка не може бути передана. Але там, е, так як мені землевпорядник сказав, там нема двадцять гектарів, так?
Так, там е, по кадастровому номеру дванадцять п'ятдесят п'ять, дванадцять з половиною гектарів, але ще пів гектара заходить в пай, той самий крайній накладка, то якщо е, брати точно, то там десь одинадцять гектарів е, чистої землі.
одинадцять гектарів того поля є біля, біля Тімочка, та де пасовище, там є одинадцять гектарів.
Там точно.
Значить, ну, і відповідно, да, з лівої сторони.
То як їхати на зупини з лівої сторони. Ні, то не то прилягає до, до тих городів, і зразу там є.
Пасовище за тимочком з лівої.
За тимочком?
Якщо ми їдемо, якщо ми їдемо від садика на Дубини, Тимочко живе з лівої сторони, і зразу за Тимочком одинадцять гектарів того поля.
Ну ні. Та ні. Ага, то це. Ага. А я що, знаєте, подумав, бо то зразу за городами там є кусок, де теж тут засаджене, де його, де, де він орендує, де його
Ні, ні, ні. Ну, на дорогою, поле, так, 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 так.
На дорогою. Це клин йде, клином.
Там, де розкажу, що
Там є через дорогу є пасовище господарські дві ферми, і далі одинадцять гектарів через дорогу виходить. А тут, я думаю, що тут є двадцять гектарів. Землевпорядник каже, є одинадцять. Я йому подав. Люди, я депутатам інформацію донесу, рішення, виставляємо, виставляємо, робимо документи, не робимо.
на сьогодні- на сьогоднішній день е, ну, довели до відома, що е, ми маємо шукати надходження, оскільки пішла ріст заробітної плати, тобто все одно ми мусимо якісь земельні ділянки е, відшуковувати, де там самозалісні, так як ми говорили.
Якщо...
Я так е, думаю, що е, ті не переоформлені, будемо вже ж офіційно віддавати в оренду на сім років.
Так.
І
На, на нас, я прибіжу, на наступну сесію ми будемо розглядати, у нас є аналіз, те, що пам'ятаєте, ми, я ми виділяли кошти на тому тій фірмі феодал.
феодал.
Вони робили нам інвентаризацію. І в нас чітко є прописано, наприклад, по вже до приводів, по Козину, скільки в нас непереформлених паїв, скільки доріг, скільки що дає, і ми його на наступну сесію будемо віддавати їм в оренду, ну, встановлювати їм плату, вони будуть платити.
Номери доріг.
У нас є зараз ще немає такої інформації достовірної, бо вони повні повної інформації по пустуюванню, по новій плещевій. Знову ж таки, на той рік я йому казав Петровичу, щоб нам будемо з депутатом говорити, що можливо теж виділити кошти, щоб вони нам заробляли ті сільські ради, бо воно реально себе окуповує. Ми платимо там тридцять-сорок тисяч, але ми бачимо, де в нас ще є, які вільні земельні ділянки, які обробляються, бо ну, все так оком не, не побачиш. Тобто ми над цим будемо працювати. І, понятно, над, над, над бюджетом будемо працювати. І от той ріст заробітної плати, що ми будемо нині давати, воно так само нам дасть ріст заробітної плати. Але я думаю, що аналіз ми все одно будемо робити, але знову ж таки, я вам кажу просто, щоб ви були в курсі. Ну, немає там двадцять гектарів, там є одинадцять. Можливо, ну і не варто. Якщо ви ще вважаєте, що не варто, хай може той рік буде, наприклад, там залишається. У нас залишається пасовище, у нас є що ще аналізувати, у нас є ще питання Івашуків, що треба стати, дивитися, у нас є по Івашуках, наприклад, там, де саме сьогодні робили пасовище, Ярослава, воно заростає сьогодні корчами. Може, там вона буде виставити ще на аукціон. Ну, будемо аналізувати, знову ж таки, будемо вам розказувати, ви будемо приймати рішення, знову ж таки, від разом.
Єдиний, єдиний варіант, який е, на сьогодні законний е, по бажанню людей надати земельну ділянку, є тільки через аукціон, через аукціонні торги.
Дивіться, доповнення Галиця,
Ну.
там колись стару хоче віддала.
Та я вже пішла казала.
І вона тим Що має, що має писати
Дякую.
Дивіться.
Я їй, я їй пояснюю, що вони приїдуть і поїдуть.
Дивіться, питання в тому, питання в тому, що те, що невістка хоче давати обід, то її право, значить, їде на їде автобус, їде двадцять чоловік.
Так,
Якщо люди приїдуть і вони погодяться і йдуть на обід, ну, це собі вирішують. Я не можу людей сказати, ви йдете на обід.
Хай йдуть, хай йдуть.
Якщо люди вирішать, що вони не йдуть на обід, ну то водій сів і їде, я кажу.
Якщо людина така, то треба тобі там піти.
Ну, вона буде вважати.
Ні, якщо вона буде з нами їхати,
Марія буде, буде.
Я не знаю,
Бо її треба буде забрати додому, буде, її треба буде забрати все рівно.
все, то мусимо почекати.
Я не
людей буде десь двадцять, так що сказали.
Степан Павлович, ви почекаєте, якщо люди навіть там
Вже є
Ну, що ж
півгодини, скажіть.
Я продовжую. Єдиний варіант, щоб, щоб надати чи по бажанню, чи просто людина просто тільки через аукціон. Але е, приймати рішення, ну, маємо не разом.
Дивіться, я просто до цього, щоб ви не заплутали. Я тому Романові, коли до мене підійшов, я йому сказав, що я складався з депутатами, якщо там є двадцять гектарів, то ми можемо п'ять гектарів зробити. Якщо там буде менша площа і депутати будуть проти, наприклад, то не буде там аукціону. Ну, буде десь в іншому місці, берете в другому місці, та й самі вони, ну, не варіант. Ну, не може ми кожного, завтра я прийду скажу, знаєте що, дайте мені там перед знаком одного города п'ять гектарів на аукціон. Якщо там запасають худобу, ну там Мирослава Олексійовича, хлопці, ті, що роблять вісім на коні, точно пасують. Бо я бачу, що паситься. Ні, я, ні, я кажу, що там якщо, знову таки, ваша думка, ви знаєте лучше, як ви даєте.
Та я говориться, він знає купу землі, яку він передав в оренду собі, сам робити не хоче. Андрію Кушику, яку він сам робити не хоче. І пішов, що в сільську раду Богу знову молитися, що?
Я, ну ми йому не даємо іменно йому.
Ні, ну то я просто кажу, якщо, якщо в людини є купа землі, то чого йти ще просити?
Я, я до чого кажу, що,
Чи, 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 чи так багато хочеться? Хай бере свою землю і робить.
ну, дивіться, то я, я так розумію, є пропозиція така, ми не виставляємо тих п'ять гектарів на аукціон, в зв'язку з тим, що там люди пасуть худобу, і а він конкретно він має земельні ділянки, які можуть бути.
Але є місце, є місце таке там, я хочу виїхати з вами, я, я там сюди їхав, буває, там до, до його поля того, що прилягає, отак
Хай, хай вирішить.
До його гроші, до його гроші.
йде до огороду, де Савчуки йде на дубини. То там такий кусок, де десять гектарів є сосонками засипав.
Все, вийшли.
То гектарів, треба, ну, те, що ви говорите, де було цей смітник такий, ну, де там трошки зазначено, ні, я, я розкажу, то ми віддали, було рішення суду Кухарук на замість пая, там було таке, пам'ятаєте, ми
Ні, ні, то не переходить мені.
Ну.
минулого року. Потім іде зарезервовано десять гектарів, чи там п'ять чи шість гектарів для учасників АТО.
Ні, ні, Петрович, ти не путай, резервовано, то то воно не їхнє.
Ні.
Ми можемо його віддати, як він має там острові, як він каже, ми чекаємо посадимо малину, а ми те пасовище дамо учасникам бойових дій. То не проблема. Я думаю, що немає різниці, як на мене, тому що гірше то, що воно, коли воно заросте чагарниками, і ми будемо потім думати, що. Якщо він там, як він каже, є десять гектарів, подивитися, то дійсно, ну, я думаю, що сніг зійде, і ми поїдемо знову, так як ми виїжджали до води, треба подивитися, куди поїдемо, щоб виглядати, щоб депутати бачили і щоб ми могли правильно і раціонально його використовувати.
Ну, орієнтовно я так прикидаю, я так не можу.
Ну, там рішення,
А що воно буде, нині там десять гектарів, учасників АТО, там учасники бойових дій, в Чанині ростуть сосни, і він завтра приходить і йому каже, ну то вам ми зарезервували, це сам його там купчує. Ну, це прикладу. То я думаю, що лучше його віддати, а оце пасовище хай ще полеже рік чи другий, дасть поки нас замітилося, то ти йому дає тому хлопцю, ну, дамо там по гектару, в чому проблема, ми завжди його зможемо віддати.
тобто рішення не поки що по, по, по цьому випадку рішення не приймається.
Так. Ну, я так розумію, що депутати, депутати відмовляють у виділенні п'ять гектарів на аукціон на в даному кадастровому номері.
Ну, не, не,
Це все. Ми йому лише відповідь надали.
будемо вважати, що не погоджується.
Так. Ще запитання, можливо, до мене є якісь.
Слава, я за що світла нічого не мав надії ніякого. Просто добре, що світло світиться, але ж розумієте, така ситуація, люди кажуть, боже мій, як же ж тут так має бути?
Питання, ви маєте за вуличне освітлення? Вуличне освітлення ми можемо відключити в, в будь-який момент, навіть сьогодні я дав вказівку, але питання в тому, що я з РЕСом, у мене в РЕС відповідали, воно не впливає суттєво на, е, на ну, енергосистему, будемо так казати.
Не впливає, так? Ну, якщо не впливає, то так.
Тобто, е, бо я вже цікавився і, ну, фактично, Радивилів світиться, Крупиця, ну, сусідні громади, воно так, дорожче, якщо би так воно співало, ну, навіть каса освіщається. Приймає рішення сьогодні внести ви підключити цей Ні.
Ні, ні, так, я не за те. Добре, що світло світиться, але...
Може відпочити поки зараз,
Питання в тому, що ми його, воно нас світиться, воно нас світиться, ви от Березанах, ви Березани.
поки мороз.
Якщо у нас Березанах світло включається, наприклад, там пів п'ятої і до десятої, то якщо світло немає до дев'ятої, воно ж не живе.
Так, так, але...
Але разом з тим приїжджають не діти прийшли з автобуса, йшли там ті люди з роботи, от навіть, ну, все-таки там в Пасіках, от тут знову ж таки посадка, і знову ж таки собаки, як би воно не було, ну тут е, кількість думок відрізняється. Одні кажуть, що його не треба, другі кажуть, хай тих дві години воно посвітиться. Ну як, як, ну, як ви ваша думка?
Коротше, не впливає на систему, бо люди знають,
Ну, суттєво, суттєво, так як мені сказали, я питав, це суттєво на...
Що там не впливає? Радивилів посвящається як як Київ.
Що не впливає?
Ну, давайте, ну, знову ж таки, давайте приймемо рішення, зараз...
Ні, ну мені зараз
Ні.
Просто психологічно людям є, тут світло, міста замерзають, а світло не дають. Це розумієте, в чому психологічна проблема.
Е, Значить, дивіться, е, старости є, е, від сьогодні відключити е, повністю вуличне освітлення відключаємо.
Побачимо, які буде.
Я проти. Що, що, в мене багато людей ходять працюють до п'ятнадцятої до десятої години.
Нічого, зайде.
Та питання не в цьому, добре, що й проблеми світиться. Бо я так само вечір на всі добре роблю.
Воно добре
Але питання
Впливає.
я самі
Дивіться, давайте так.
Ми відключимо і зайдете тут за тих, що
Знаходиться.
Чого вони, якщо воно дійсно впливає на енергосистему, чого немає вказівки від того самого РЕСу чи ДТЕК, чи хто там ними керує? Якби була вказівка надати е, розпорядження в всі там адміністрації, громади, сільські ради, такої вказівки немає.
Спиратися на якусь вказівку, тому що завтра
А знаєте, я, я думаю, що воно буде впливати чого? От були по містах, от як, як, я чую, правда каже, там, війну, коли от деякі будинки були, вони примикали до, до, припустимо, до школи, чи до е, е, лікарень, а тепер їх от ні, ну вони чогось навіть, ті, що були приєднані. І вже тепер в них не світиться, е, маю на увазі, що, що раніше то було, то наче воно впливає.
Якби ми знали таку ситуацію, що ми в селі включаємо світло і всі наші кіловати підуть на теплоосвітлення багатоповерхівки в Рівному, да, можна було вирішити питання. Воно собі впливало.
А воно не йде туди.
Ну, гроші нам
Тут нагрузки такої немає на мережі, що там будинок і там чотириста квартир чи п'ятсот.
Ну, і ми відключимо, а в сусідній громаді буде включене. Ну, знов питання.
І, і завтра
Воно не світить цілу ніч, воно світить до десятої години.
Включили, а там
Ну, діти вечором ходять, та й буде
Знову платно, як правило.
Ні, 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 ну якщо ми самі, то ще півбіди.
Ні.
Якщо
Ні.
Дивіться, е, давайте зробимо так, значить, е, ми відключимо, е, враховуючи, що зараз навіть ведеться графік, знову тільки дві години є світла, відключимо, побачимо, якщо воно щось стабілізується, то тоді ми включимо, це, я думаю, не проблема.
Морози спадуть і включать.
Так, він вам така ситуація просто. А те, що хай,
Хай собі говорить.
хай собі говорить.
Ну, і По сесії, е, коефіцієнт індексації по земельних ділянках е, з понеділка будемо вже брати всі нормативно-грошові оцінки.
Добре.
У нас е, щороку сесія, сесія завжди була там двадцятих числах. Дуже багато е, договорів оренди, які поновлюються, ну багато, які ми передаємо в оренду, які ми щороку поновлюємо. Тобто м, є е, бажання таке, щоб все-таки ту сесію в січні місяці провести чергову.
Чергову сесію, я думаю, що ми визначимося десь після двадцятого, може двадцять другого, подивимося по числах, як там буде, і по тих числах десь після двадцятого ще раз ми зберемо сесію, і я думаю, що буде звіт, і приймемо якраз є по індексації, зразу обговоримо вам з вами орендну плату за ті невитребувані паї, за ті дороги. Ну, дійсно, бо то буде, бо то буде на наповнення бюджету, зразу будуть і платити, бо нам треба буде все оформляти, підписати, там треба буде трохи часу, щоб то все зробити.
Дуже багато питань, так, дуже багато.
Я думаю, що ми її ще проведемо. Так, питання до мене, можливо, є? Нема. Якщо нема, то за чергову шістдесят п'яту сесію восьмого скликання. Роботу закрито.
Слава Україні!